Товариські, винахідливі, кмітливі, з ними ніколи не буває сумно, а їхня харизма запалює вогонь, що буде освітлювати шлях у їх 100% щасливе майбутнє. Вони упевнені в собі, розумні та наполегливі. І попри всі складнощі довели, що саме вони майбутнє цієї країни та рідного Харкова. Все це про випускників 2025 року Новобаварського району, незламного міста-героя. Тож для найкращих найкраще свято, де вони всі переможці.
Ці роки, напевно, я буду згадувати довго і доволі часто, оскільки вони склали значну частину мого життя. Я буду сумувати за всіми, за різними заходами, які проводилися на школі, за різними активностями, турнірами, олімпіадами, оцим всім. Шановні випускники, бажаю вам і собі залишатися такими, якими ви є, знайти свою стежку в житті і рухатися тільки вперед до своїх незабутніх мрій.
Напевно, найбільше згадувати буду можливість зустрітися з однокласниками усіма. Багато хто приїхав за кордону, з інших міст. І взагалі, ну, можливість відсвяткувати випускний нормально, ну, мати свято — це дуже важливо для мене. Шановні випускники, бажаю і собі, і вам стати найкращими у своєму дорослому житті, бути найкращими, так як ми харків'яни і по-іншому не вміємо.
Насправді за всі ці роки я зрозуміла, наскільки важлива дружба, бо саме в школі я зустріла дуже багатьох класних людей. І за останні півроку ми досить багато часу проводили на репетиціях, саме для цього випускного вечора. І насправді ці зв'язки, я впевнена, залишаться зі мною на все моє життя. Шановні випускники, я бажаю собі і вам терпіння, а також успішно скласти іспити.
Ці 11 років були найважливішими в моєму житті. Я буду сумувати за вчителями, однокласниками та часом, у якому я вчилася у цій школі. Тому бажаю усім щастя, миру та щоб ви всі були щасливі.
Більше за все хочеться, щоб якмога скоріше у цих дітей, вони дійсно на це заслуговують, настало мирне, щасливе майбутнє, і вони змогли втілити всі свої мрії, вступити до вишів. Звісно ж, мені трішечки, трішечки сумно, але більше я щаслива. Я щаслива, що вони входять в доросле життя. Хотілося б, щоб мирно. Це мій перший повноцінний такий випуск до 11 класу, тому вони вперше випускаються, я вперше випускаю. І ми дуже раді. Шановні випускники, шановні батьки, я дуже від щирого серця вас вітаю з цим святом, до якого ви дуже довго йшли, ви дуже мріяли швидше завершити школу і стати дорослими. А це ж так, це такі дитячі мрії. Колись вам захочеться все ж таки повернутися назад у дитинство. І я так сподіваюся, що колись я зустріну вас з вашими дітьми і буду знову вчити і випускати. Я бажаю вам всього найкращого.
Відчуваєш гордість за своїх дітей, відчуваєш радість. Хочеться побажати кожній своїй дитині, яка сьогодні випускається, щастя, успіхів. Що хочеться сказати, що любові завжди більше. Ми дуже любимо наших випускників. Ми бажаємо їм мирного життя і щоб вони залишалися у нашому місті.
Любі наші випускники, любі наші діти, я пишаюсь кожним з вас. Я дякую кожному з вас, бо ви незламні. Ви майбутнє міста Харкова, майбутнє нашої славетної України. І дякую вам за те, що, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, лунаючи повітряні тривоги, ви зробили це. Я дуже хочу, щоб у вас все було. Я дуже хочу, щоб нарешті настав справедливий мир, щоб нарешті ви були щасливі, щоб ми разом відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків. І я впевнений, так воно і буде. Знаєте, сьогодні я хочу, щоб ми оплесками подякували нашим славетним воїнам, воїнам ЗСУ, завдяки яким ми живемо.
Я хочу, щоб ми разом подякували вашим батькам і вашим вчителям. Дякую вам, вчителі, дякую вам, батьки. Ну і, звісно, хочу привітати всіх вас. Так, сьогодні ви крокуєте в доросле життя. Але я впевнений, що роки, які ви провели в школі, будуть незабутні. Так, на вашу долю випали іспити, важкі іспити. Але ви неймовірно згуртовані, ви незламні.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Єгор Мікенін. Харків новини.